Також будемо підсумовувати першу добу нового року на фронті. Українські сили спеціальних операцій вибили росіян та корейців із села Кругленьке, що в Курській області. І, зокрема, у силах спеціальних операцій розповіли, що до населеного пункту зайшли рейнджери 6-го полку. Цьому передувала робота артилерії, яка застосовувала касетні боєприпаси по російських позиціях. Згодом бійці ССО зайшли до села, відбили та зачистили його. Виявилося, що разом із російськими військовими село також тримали і війська Північної Кореї, розповіли наші захисники. А ще у мережі з'явилося відео бою за участю танка першої танкової бригади Збройних сил України. Машина прямим наведенням працює по лісосмузі, зайнятій російською піхотою. Аналітики зазначають, що незважаючи на те, що для танків додалося загроз на полі бою від дронів, проте росіяни вже не мають таких великих запасів танків, як це було раніше. Відтак, масові штурми цілими танковими ротами, як це було ще 2 роки тому, відійшли у минуле. Тому у цьому контексті для українських танків можуть з'явитися й нові можливості, оскільки масові піхотні штурми російської армії без прикриття власних танків вкрай уразливі для танкових контратак, що ми, власне, і бачимо зараз на відео на ваших екранах.